Вітаю всіх. Дякую за запрошення. Для мене і для нашої компанії дуже цінно поділитися своїм досвідом. Я декілька слів розкажу про нашу компанію. Як і у Олени, ми доволі доросла компанія. Telesens стала ай ті-компанія, яка вже двадцять шість років на ринку. Ми робимо продукти для мобільних операторів. Три найбільші оператори нашої країни користуються нашими продуктами вже більше ніж двадцять років. Наразі це є критична інфраструктура, що додає вимог і відповідальності саме для нас, для, для нашої роботи, для наших сервісів, для наших рішень, для операторів. Не тільки в Україні, ми, ми імплементували наші продукти в, в багатьох країнах у мобільних операторів і, і працюємо, і вони, вони користуються нашими продуктами в тому вигляді, в якому ми їх розробляли наші спеціалісти вже більше двадцяти років. Ми компанія з Харкова, і як кожна українська компанія, ми допомагаємо. Я сьогодні хочу розказати про три наші проєкти, вони різні, і я сподіваюся, що наш досвід буде корисним, принаймні цікавим. Так, два наших проєкти, вони були орієнтовані на дітей. Коли почалося повномасштабне вторгнення, багато шкіл України, ну, всі школи України перейшли на онлайн-навчання, не, не у всіх регіонах, як, ну, як ми це розуміємо. І е, виникла ідея е, ініціювати такий проєкт доставки ноутбуків школярам, бо не всі родини могли забезпечити там індивідуальними гаджетами діток, щоб вони е, могли навчатися, ну, в тих умовах, які були, а в них був доступ до, до освіти взагалі, вони продовжували навчатися. Ми організували цей проєкт і почали комунікувати з партнерами, шукати спонсорів. Ми орієнтувалися на Німеччину, Ізраїль, Італію і США. І нам вдалося отримати допомогу від німецького фонду ай ві пі. Він вже працює з дві тисячі другого року, і ми отримали допомогу у вигляді ноутбуків, які ми змогли доставити і Ми їх роздали в, в Харкові в школі номер вісімдесят і змогли завести в Куп'янськ після його деокупації. Надалі ми ще змогли домовитися ще про партію ноутбуків і вже змогли завести їх на Чернігівщину і охопити шість сел. Ми продовжуємо працювати над цим проєктом. Я в кінці трошки <laughs> розкажу про це. І другий наш проєкт, який теж започаткували ми з, з двадцять другого року, це допомога янголам. Ми зв'язалися з нашими партнерами і змогли, і змогли отримати донати, щоб закупити подарунки до Нового року, до Святого Миколая для діток. Це теж наш регіон. Ми, ми змогли привітати діток бійців Нацгвардії Харкова, волонтерів, такою спільною ініціативою з Харківською академією культури. Студенти зробили концерт для діток, щоб якось, щоб якось повернути до, до життя. Ну, це був двадцять другий, двадцять третій рік, це була доволі таки непроста ситуація в Харкові, і ми змогли привітати їх новорічними подарунками. Загалом, ну, змогли привітати там тисячу двісті діточок. Це що стосується діток. І так, зараз пере... Ага. І е, розкажу про наш проєкт «Допомога захисникам». Саме як, як проєкт, який має назву, який там має розділ на сайті, в соцмережах, він з'явився трохи пізніше, ніж почалася взагалі наша діяльність. Як це сталося? Коли почалась повномасштабна війна, один, потім другий наш колега, співробітники приєднались до лав З С У. Ми з ними на зв'язку і почали допомагати наразі з нашої компанії, яка до двохсот людей, вісім колег в лавах З С У, один демобілізувався і, на жаль, двоє загинули. Наш ейч ар-директор Наталя Плига, вона завжди з ними на зв'язку, вона завжди питає, що їм потрібно, яка потрібна допомога.
Це все відбувається з двадцять другого року. І ми, ми збираємо на все, і намагаємося робити це швидко. Наш, ми, ми це робимо серед співробітників, пишемо листа, додаємо на сайт, залуча-, ну, там, залучаємо донати через соцмережі. І таким чином якось е, сформувався оцей підхід. Це така швидка адресна допомога нашим захисникам. Наш, ну, це наші колеги, це родичі наших співробітників, наших колег, або друзі. І таким чином, е, таким чином, ну, з'явився і функціонує оцей наш проєкт. Як Олена в попередній доповіді казала, що кожен бізнес обирає таку форму допомоги зараз країни, то так от органічно якось сталося, що наша форма допомоги, вона сама собою, ну, стала такою, коли ми підтримуємо, ну, тих людей, коли, які поруч з нами в нашому оточенні. З моменту існування цього проєкту нам вдалося зібрати трохи більше трьох мільйонів гривень. І ми збираємо, і ми, ми і, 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 і купуємо, і, і, і допомагаємо. І за цей час хочу просто розказати, наскільки це, ну, різно, різноманітна допомога. Ми купуємо і амуніцію, захисне обмундирування, ми купуємо і реби, і захисні станції, ми допомагаємо з ремонтом авто і навіть інструменти для авто, дизель, навіть, навіть ми швидко збирали на лопати, бо бригаді треба було виходити на термінове завдання. Ми, ну, ми збираємо на планшети, монітори, помпові рушниці, тепловізори, рації, акумулятори, дрони, колеса, ноутбуки. Наш, в нашій компанії наш загальний чат співробітників, напевне, найбільше, найбільше сповіщень там це про збори. Буває так, що ми збираємо, ну, відкриваємо збір і за день її закриваємо. Хочу, ну, хочу поділитися, що нашим захисникам, хлопцям не вистачає тепла, і оця от, вони захищають нас, і ця, ця турбота, вона, ми часто отримуємо зворотній зв'язок, як вона їм важлива.
Тому ми це робимо системно і постійно. Я хотіла, <laughs> додала декілька прикладів в презентації, хотіла вам розказати, ну, як, як це виглядає. Це ми збирали на авто для нашого колеги Максима, який працює ну, майже з перших там місяців існування компанії, тобто дуже-дуже давно. Для його і його побратимів з підрозділу аеророзвідки З С У ми, ми збирали на автомобіль. До нас звернувся родич нашої колеги, їм потрібні були монітори для відображення інформації п'ятдесят п'ять дюймів, і ми, ну, зразу закрили цей їх запит. І е, також ми, от, третя фотографія, це наш співробітник Денис, е, теж для бійців інженерно-саперної групи, роти е, механі-, окремої механізованої бригади. Е, ми спільними зусиллями збирали на автомобіль для виконання їх бойових задач. Також, як я казала, це абсолютно різноманітні запити. Ми і збирали і на ремонт буса, на шини, доволі частий такий запит. Ну і так, як ми часто, наш ейч ар-директор Наталія Плига дуже, ну, завжди на, на зв'язку з нашими колегами, які в лавах З С У. Вона питає, що їм потрібно, що їм, що їм хочеться, що їм треба. І, ну, каже, що не, не вистачає хлопцям домашнього тепла. Ми передаємо домашні смаколики, печемо печиво, і, ну, навіть в, в, так, в такій формі ця допомога відображається в нас. Е, так, але <laughs> ми отримуємо також і зворотній зв'язок. Ми робимо зараз, до речі, другий збір для спецпідрозділу, для спецпідрозділу «Кракен», і один з його командирів нам подарував нам підписану власну книгу про українське козацтво. Також ми отримали грамоту від захисників військової частини тридцять двадцять сім з Харківської області. Наразі з актуальних зборів, над якими ми працюємо, це збір на автомобіль для спецпідрозділу «Кракен». Ми, ми зібрали двісті п'ятдесят тисяч гривень, але, але продовжуємо збирати, бо наша ціль чотириста. І е, хочу розказати трошки про наш підхід, е, ну, про наш досвід от за третій рік війни. Е, Він схожий для мене там на стратегію маленьких кроків, коли ми постійно, системно е, Допомагаємо, адресно допомагаємо війську через наших колег, через тих, кого ми знаємо. В Україні дуже багато малого та середнього бізнесу компаній. І як, і якщо кожна компанія буде системно, пристрасно допомагати війську, ну, в будь-якій формі, через своїх співробітників, це, це закладе основу суспільства. В ці, ну, от в ці важкі часи дуже важливо, ну, рухатися постійно і не збавляти темпу, не втомлюватися, не, не переставати діяти, бо, бо це дуже важливо. Також хотіла ще поділитися з вами ще таким моментом, ну не факапами, а взагалі хотіла розказати, що за, ну, там, за якимись такими зборами і успіхом, які можна показати, стоїть так, також стоїть і робота, яка може не знаходити якихось результатів. Ми, наприклад, дуже опікуємося от ситуацією з харківськими школярами та відсутністю ноутбуків, бо не, не, ну, ми не розуміли, коли буде офлайн навчання і чи безпечним воно буде. Ми розробили такий драфт проєкту, звернулись в Норвежську раду е, біженців, і е, вони дуже зацікавились от саме цією допомогою. Також ми спілкувалися з, з департаментом освіти Харкова. У них є теж певна проблема, це для проведення З Н О в укриттях. Тепер треба облаштувати ці кімнати ноутбуками, щоб діти приходили і здавали З Н О. Бо вони не можуть проводити це в школах, бо якщо буде повітряна тривога в Харкові, вона дуже часто, то їм приходиться спускатися. Ну, це дуже виснажливо для дітей е, хвилюватися. Ми отримали від них навіть лист, запит і мали дві зустрічі з київським офісом ен ер сі і з норвежським, але їх бюджети, вони складаються на рік. І у нас наразі цей проєкт на паузі, ми будемо до нього повертатися. Наш підхід ще такий, що ми використовуємо будь-які можливості. Ми завжди шукаємо можливості допомогти, ну, в нашому випадку нашому регіону, з тими потребами, які ми розуміємо і знаємо. І ми не припиняємо діяти, навіть якщо, ну, щось нам вдається, <laughs> щось не дуже вдається, але ми не припиняємо діяти. І в планах компанії підтримувати цей темп, розширювати аудиторію для донатів і е, працювати далі.
Дуже, і хочу ще сказати, що дуже-дуже важлива підтримка саме нашим захисникам, бо вони, вони захищають нас, і от ця, ця підтримка їм дуже важлива. Тому закликаю бізнес звернути на це увагу і, можливо, дійсно з якоюсь пристрастю знаходити ресурси для того, щоб підтримувати і захисників, і свій регіон, своїх співробітників. Дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, наш досвід був цікавим.